Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
3 місяці по тому, після російського ракетного обстрілу Одеси, в якому стані один з пошкоджених будинків. Блокує випромінювання тепла, тож робить бійців непомітними, захищає від вогню та мокрого снігу. В Одесі створюють плащі-невидимки для військових. Чаювання та спілкування з військовими. У волонтерському центрі Одеси запровадили для дітей зустрічі з героями.
Зруйнований дах, вибите скло та потріскані стіни. Більше 3 місяців минуло з того обстрілу росіянами центра міста, під час якого частково був зруйнований будинок родини Андрія Кашперука. Сім'ї довелося покинути квартиру, адже залишатися там небезпечно, каже чоловік.
Мы поднимаемся на третий этаж. Здесь наша квартира номер 5, дома по Преображенской 2. Вот такое тут творится, все повылетало, стены частично пообрушились, частично упали потолки в парадной. Здесь вход в нашу квартиру, здесь три квартиры, наша и двух соседей. А вот это выход на чердак. Тут частично кровля уцелела, снесло всю ту дальнюю часть, которая ближе к Преображенской. Но все равно зрелище не для слабонервных.
Вибух стався 23 липня близько першої ночі, згадує Андрій. Він спав у цій кімнаті.
Сначала даже толком никто не мог понять, что произошло, потому что все в страшном дыму, не в дыму, а в саже. Вот как в воздухе висит сажа с пылью. И уже утром увидели, что в дом влетела балка соседнего дома. Пробила, видимо, и крышу нашу пробила, и перекрытие наше. Где-то между балками нашими вошла. И вот торчит теперь у нас подарок.
Міська влада пообіцяла мешканцям відновити будинок, проте роботи з розбору завалів почалися 3 дні тому.
Приходило несколько комиссий и оценочных. Оценивали тут побитые окна, вот это такое все. Это от ЖЭКа и от мэрии. Не от мэрии, а от райадминистрации. А позже начали приходить строительные комиссии, инженеры. И перемерять все, смотреть, что нужно делать. У них были разные мнения. Один говорит, будем сносить весь ваш этаж. Ну вот из-за вот этого, из-за этих трещин. Второй говорит, нет, частично будем снимать. Они долго между собой спорили. Начали искать деньги. Нашли довольно быстро. Насколько по моим источникам, эта французская компания полностью оплатит ремонт нашего дома.
Но когда это будет, никто не знает. Вот 3 месяца прошло, только вот третий день работает техника.
Найбільших руйнувань зазнала кухня.
Самое страшное место в нашей квартире, ну и во всем доме, это вот эта вот стена, которая висит над нашими головами. Это на нее оттуда упала стена соседнего дома и даванула нашу стену. И теперь эти обе стены вот висят, вот почти, вон там, если заглянуть, видно, что она на метр практически наклонилась.
В цій квартирі Андрій разом із сім'єю прожив 35 років.
Все ремонты внутри я сделал собственными руками. Это были коммуна, сараи. Мы из них сделали то, что, ну, частично еще можно видеть, что более-менее прилично. А все остальное, конечно, там завалилось уже. И, конечно, жалко. Тут еще такая история. Это ж, чтобы все это восстановить, нужно взять еще где-то 35 лет. А где их взять?
Олена Голда, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Плащ-невидимка або плащ-накидка маскувальна. Такий захист зробили в Одесі для українських військових. Він блокує випромінювання тепла та робить бійців непомітними для противника на позиціях, розповіли розробники.
Він створений для того, щоб можна було якось так накинути його на себе, дійти до позиції та розташуватися на позиції, накритися плащем та сховатися від засобів вербального спостереження.
Є маска спеціальна, яка захищає обличчя. Да? Капюшон захищає голову, яка теж притаманний може бачити. Да? Руки, ви ж бачите, отвори, які можуть просунути для, скажімо, якогось дії, там, ураження снайперської гвинтівки, що можна винути і рухатись і керувати.
Матеріал для плащу замовляють за кордоном. Він важить до 2,5 кілограмів, захищає від дощу, мокрого снігу, високих температур.
Окрім маскування, ще властивість, він не горить. І це забезпечить захист військовослужбовця від відкритого огня, тим короткочасний захист. Да. Зрозуміло, що якщо якимось засобом ураження вогнемет, то він не спасе. Да? Але від вибуху, вибухових речовин, ураження короткочасного полум'я, чи він забезпечує цей захист.
Ідея для створення такого плащу виникла у розробників ще у 2014 році, коли вперше на полі бою росіяни застосовували прилади нічного бачення. Зараз представлений сьомий зразок. Максим та Костянтин чекають відгуків від військових.
У прошлому місяці, 14 числа, ми відправили партію під Авдіївку.
І саме 14 числа почалася операція росіян в Авдіївці. Тому ми все ще чекаємо результатів випробувань звідти. Наразі в нас є тільки письмовий відгук про те, що все сподобалось, але нам потрібна конкретика, що сподобалось, а головніше, що не сподобалось.
Максим та Костянтин наразі не дійшли до масового пошиву такого плаща, тож кажуть, що це відображається на його вартості.
Наразі через невелике виробництво та використання великого долі ручного труда ціна, на жаль, 20 тисяч гривень. Це все ще мінімум як 5 разів дешевше, ніж аналог США. Але допоки у нас не буде потреби використовувати виробництво масове, ціна буде залишатися високою.
Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Чаювання з військовослужбовцями та майстер-клас гончарства – такий формат сніданку обрали у волонтерському центрі «Мрія». Відбувалось це в одному з одеських двориків. Запрошені гості, дорослі та малі, кажуть, прийшли сюди подякувати за захист бійцям.
Тому я і прийшла, щоб сказати ці слова, подякувати. Дякую вам, що ми можемо сидіти та снідати.
Організатори заходу розповідають, хочуть виховувати патріотичне покоління. А для військових спілкування з дітьми – один з методів швидше адаптуватись після служби.
Ми дуже хочемо, аби діти, аби наші наступні покоління, вони дуже чітко усвідомлювали, хто сьогодні справжні герої, що сьогодні в нас відбувається, і мали чітке розуміння того, що сьогодні наші герої – це військові, які нас захищають. І у нас навіть були випадки, що діти через військового намагалися передати татусям малюнки, так, якісь вітальні слова.
Крім самого сніданку, відбувся також майстер-клас зі створення глиняних виробів.
Ми ліпимо по древнім технологіям нашого українського народу. Я вивчав це спеціально у знаменитих майстрів в Опішні, в Одеській області, в Карпатах, в Прикарпатті, в Закарпатті, їздив до майстрів. Ми теж дітям розповідаємо, що це цільний шматочок глини, який ми перетворили в звичайну кульку щільну, от, а потім ми з неї сльозу робимо, от, плачемо над глиною. Це сльоза вже, правильно? А потім крило робимо. І пішло, і понеслося, і полетіли наші вироби.
Дмитро, учасник боїв під Бахмутом та Чорнобаївкою, спеціаліст з розмінування, зізнається, що на зустрічах з дітьми прагне розказувати не про те, як було важко на фронті. Головне, на його думку, це донести до них важливість знань про безпеку, які завжди допоможуть як під час війни, так і в мирний час.
Я попал на войну Добровольно в марте месяце 22 года. Я тренер по водным видам спорта, подводное плавание, байдарки, парусный спорт. Слышали про такие виды спорта, наверное, да? Может, кто-то даже выходил в море под парусом, может, на лодочке, кто-то рыбачил с папой.
А ось Володимир приїхав на сніданок разом зі своєю донечкою. Каже, саме вона допомогла йому оговтатись після служби. Тож запрошення зустрітись з іншими дітьми він прийняв з радістю.
Освобождал Херсон, был в Бахмуте, в Соледаре, участвовал, был водитель бронированного транспортера. Больше такой, чтобы радости. И, ну, позабыть по поводу войны, потому что я сам, как только пришел, ну, я был замкнутый. Вот благодаря дочке я начал открываться, то есть улыбкой, ну, позабывать, что такое война. Воюем мы, конечно, ради детей, ради нашей Украины, деток. Не хочется, конечно, воевать, но куда деваться, будем свою территорию защищать.
Волонтери центру «Мрія» розповідають, тут у них багато діток з сімей переселенців або маленьких одеситів, чиї батьки зараз на фронті. Тому, кажуть, про війну вони знають не з новин, а такі зустрічі з героями для них дуже особливі.
Сьогодні ми прийшли, тому що якась хоч моральна підтримка наших хлопців, наших воїнів, тому що розумієш, що вони борються з останніх сил за нашу свободу.
Сніданок з героєм став першим з серії запланованих заходів сімейного центру. До кінця місяця організатори планують зробити ще декілька таких зустрічей. Ольга Глечик та Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Можливість знайти себе на новому місці. В Одесі переселенців безкоштовно вчать професії бариста. Таку ініціативу запустили волонтери центру «Гостинна хата» у співпраці з економічним університетом та однією з мереж міських кав'ярень. Програма підготовки фахівців з приготування кавових напоїв розділена на два етапи – теоретична та практичні частини. Студенти слухають лекції, вчаться розбиратися в сортах кави і вже на фінішному етапі опановують спеціальну техніку. У навчальну групу набирають не більше 20 учасників. Після проходження курсу переселенці отримують сертифікати, які мають полегшити їх працевлаштування у майбутньому.
Є теоретична та практична частина навчання для всіх переселенців з різних міст України. І в основному це групи від 10 до 20 людей. І ми даємо якби інструменти для того, щоб вони могли реалізувати себе в новому вже просторі і більш адаптуватися легше та реалізувати себе в цій сфері, якщо їм це цікаво. І от в цьому ми допомагаємо.
Прогноз погоди на 8 листопада. На Одещині мінлива хмарність, подекуди можливі опади. Вітер південний 10-12 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 6 до 8 вночі та від 12 до 17 градусів вдень. В Одесі протягом всього дня хмарно. Синоптики оголосили штормове попередження через вітряну погоду. Вранці та в першій половині дня очікуються пориви південного вітру 15-17 метрів на секунду. Можливі опади впродовж дня. Температура повітря вночі 7-8 градусів, вдень 14-16 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.